Оновлення з приводу того, що наразі відбувається, а саме дописали і телеграм-канал на Бавовна ТБ з приводу того, що до трагедії на полігоні, виявляється, міг призвести військовослужбовець, який практично онлайн знімав тіктоки в соціальну мережу цю. А саме опублікував цю інформацію Анатолій Штефан Штірліц з позивним. Дописав він наступне. Далі можемо також показати вам скрін того допису. Саме далі його зачитаю. Загибель навіть одного українського воїна – це велика трагедія. Ні в якому не знімаю відповідальності за командування, так як головним завданням будь-якого командира збереження життя і здоров'я військовослужбовців. Але хочу звернути вашу увагу на інше. Шановні військовослужбовці, прошу вас, запам'ятайте, тіктокер поряд з вами – це трагедія, трагедія, яка може понести несправні наслідки. Саме з цього навчального центру один тіктокер протягом 2 тижнів викладав в мережу відео майже онлайн розташування, стрільбища та іншого. Підрозділи моніторингу противника активно відпрацюють щохвилини. Моніторинг уточнення локації, дорозвідка, удар. Відразу після удару він прокоментував наслідки, де росіяни щиро дякували йому. Акаунт вже підчистив, але всі матеріали зібрані і будуть долучені до матеріалів службового розслідування. Будьте уважні, хто з вами поряд і які дії він робить. Ось так от дійсно дописав військовослужбовець. Ну і прекрасно розуміємо з вами, що дійсно такі дії також, на жаль, скоординовують рашистів і допомагають їм знаходити наші Збройні Сили України і допомагають їм, так би мовити, коригувати ці удари. Ну і ще також і Михайло Драпатий, командувач сухопутних військ Збройних сил України, прокоментував цей удар і говорив він наступне про те, що у ДБР відкрили кримінальне провадження, нагадаємо, так, як це відбувалося, за фактом загибелі та поранення українських військовослужбовців унаслідок російського ракетного удару. Російські загарбники завдали ракетного удару по полігону, де перебували українські військові. Про це він повідомив у своїй соціальній мережі Facebook. Трагедія на полігоні – це жахливий наслідок ворожого удару. Війна вимагає швидких рішень, відповідальності та нових стандартів безпеки. Інакше ми втрачаємо більше, ніж маємо, наголосив Драпатий. Він висловив свої співчуття родинам загиблих, побратимам і всіх, хто знав наших воїнів. За його словами, наразі триває розслідування обставин трагедії. Драпатий наголосив, що особисто стежить за кожним кроком, щоб з'ясувати все посекундно. Чекав на перші дані, щоб не бути голослівним, і тепер маю попередити. Кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, усі понесуть відповідальність. Ніхто не сховається за поясненими чи формальними рапортами, запевняє Драпатий. Також він передбачає, що правду намагатимуться приховати в тумані бюрократії. Але я цього не допущу, призначив належну незалежну перевірку за участі військової контррозвідки, щоб жодна деталь не залишилася поза увагою, а винні були названі і не змогли відмазатися, наголосив він.
Ну і також запевняє, що вимагатиме найсуровішого покарання тих, хто роками війни продовжує халатно та формально виконувати свої обов'язки, тих, хто затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою, тих, хто самостійно самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих, усі вони ганьблять Збройні сили України, додав він. Ну і на його переконання, ця ситуація свідчить про несвоєчасно ухвалені рішення і незасвоєні уроки. Закликаю ще і ще раз всіх генералів, офіцерів, сержантів та солдатів сухопутних військ Збройних сил України. Ми повинні позбутися формалізму, бюрократії та легковажності. Кожен із нас несе відповідальність за життя своїх побратимів і в бою, і в тилу, наголосив Драпатий. Ну і за даними ЗМІ, російські загарбники завдали удару по полігону, повторимось так, у Дніпропетровській області. Ну і також ще оновлена інформація станом на 13:30. Стало відомо, що працівники відкрили Державного бюро розслідувань, відкрили кримінальне провадження за фактом загибелі та поранення українських військовослужбовців унаслідок російського ракетного удару по полігону на Дніпропетровщині. ДБР наголошує на важливості саме ретельного та неупередженого розслідування для встановлення всіх обставин трагедії та притягнення винних до відповідальності, заявили в бюро. Зазначається, що наразі тривають слідчі дії, спрямовані на з'ясування всіх деталей подій. На місце обстрілу виїхала спеціальна об'єднана група правоохоронців. Тож дійсно такі новини ще з'являються.
Олександр Сирський відреагував на удар по полігону в Дніпропетровській області, і про це далі з вами детальніше.
Дійсно, головнокомандувач Збройних сил України, він усунув начальника Центру підготовки підрозділів та командира військової частини від виконання службових обов'язків на час проведення розслідування. Поставив завдання командувачам видів та окремих родів військ ЗСУ організувати перевірку щодо виконання вимог розпоряджень ГК та ГШЗС України про своєчасність оповіщення про ракетну небезпеку. Зазначив таку інформацію генерал. Ну і також Олександр Сирський заборонив розміщення особового складу та проведення наради зборів на відкритій місцевості та у непризначених до цього місцях. Тобто дійсно бачимо, що реакція від головнокомандувача Збройних сил України є, і вона досить швидко з'явилася. Що ще також дописував він далі, тільки що ви на екранах могли бачити його допис, зараз зачитаю його. В середині дня 1 березня ворог атакував одну з військових частин на території полігону сухопутних військ Збройних сил України у Дніпропетровській області. Внаслідок удару балістичної ракети «Іскандер-М» у касетному спорядженні є загиблі і поранені. З метою встановлення всіх обставин та причин трагедії на місці події працює комплексна комісія на чолі з начальником Головного управління військової служби правопорядку Збройних сил України.
На час проведення розслідування від виконання службових обов'язків усунуто начальника центру підготовки підрозділів та командира військової частини. Поставив завдання командувачам видів та окремих родів військ сил ЗС України організувати перевірку щодо виконання вимог розпорядження ГК та ГШ ЗС України про своєчасність оповіщення про ракетну небезпеку, заборони обмеження розміщення особового складу та проведення наради зборів на відкритій місцевості, а також розміщення у непризначених для цього місцях. Також визначив їм уточнити стан виконання поставлених раніше завдань щодо проведення навчальних занять поза межами навчальних пунктів за можливістю у заглиблених, захищених у інженерному відношенні спорудах, що забезпечують надійний захист особового складу, також як проведені інженерні роботи щодо їх обладнання. Висловлюю щирі співчуття рідним та близьким загиблих захисників України. Російський агресор дорого заплатить за скоєний злочин. Такий допис головнокомандувач Збройних сил України опублікував у своєму телеграм-каналі. Дійсно бачимо, що військові злочини рашисти продовжують і продовжують цинічно на території нашої держави кожного дня робити їх ще більше, ще більше. Ну і далі будемо говорити ще про не менш актуальні новини і про те, що відбувається на території нашої держави.
Вадим Скібіцький зазначив, те, що на окупованих територіях України перебуває близько 620 тисяч російських військ. Сухопутний компонент угрупування військ держави-агресора Росії, які беруть участь у війні проти України, становить близько 620 тисяч військовослужбовців. Про це повідомив представник ГУР МО України Вадим Скібіцький в інтерв'ю РБК Україна. Якщо ми говоримо про сухопутний компонент, це приблизно 620 тисяч. При цьому понад 200 тисяч – це ті штурмові підрозділи, які беруть участь у бойових діях і знаходяться на лінії фронту. Окрім того, це 35 тисяч військовослужбовців Росгвардії, які забезпечують окупаційну владу, здійснюють охорону найбільш важливих об'єктів на тимчасово окупованих територіях, зазначив Вадим Скібіцький. Також він розповів, що Росія планує збільшити кількість у своїх окупаційних військах так званого спецконтингенту. На 25-й рік, згідно з російськими планами, приблизно 30% тих людей, які начебто добровільно йдуть у армію, це будуть ті люди, які перебувають під слідством, знаходяться у тюрмах, або ті, які відбувають, пробачте, умовний термін покарання. І вказана проблема вже постає для Генерального штабу ЗС РФ. Що робити з цими людьми, як з ними працювати? У 24-му році такого контингенту вони називають спецконтингент. Було 15%, ну а зараз буде 30%, сказав представник ГУР МО України Вадим Скібіцький. Загалом у 25-му році Москва має намір залучити до лав російської окупаційної армії понад 340 тисяч контрактників. Якщо говорити про плани, це 343 тисячі військовослужбовців, і йдеться саме про набір за контрактом. Але з досвіду 24-го року ми знаємо, що ці плани змінюються у більшу сторону.
Тож знаємо, що нашим захисникам і так багато проблем створює особовий склад рашистського війська, і багато треба з чим працювати. Але насамперед розуміємо, що треба вже діяти. Нам необхідна та військова допомога, і, звісно, нам необхідні іноземні війська, які будуть допомагати. Було б дуже добре, аби вони допомагали стримувати збройну рашистську агресію. І далі поговоримо про те, як росіяни за місяць втрачають стільки танків, скільки у деяких країнах є просто на озброєнні. Тобто це така шалена кількість, як і особового складу вони втрачають, так і, звісно, свою ж техніку. Так от, про це у телеефірі сказав речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. Цитую його. Вони у зоні нашої відповідальності втрачають за місяць приблизно стільки танків, скільки у деяких європейських країн стоїть на озброєнні. І я не кажу про країну на зразок Ліхтенштейна, а про країну на зразок Німеччини. Масштаб війни лише на початковому нашому напрямку такий, якого Європа не бачила з часів Другої світової, наголосив Трегубов. Він додав, що сили оборони на Покровському напрямку протистоять за чисельністю загальновійськовій армії ворога, яка через високі втрати постійно проводить ротації. Загальні сили росіян на Покровському напрямку сягають приблизно однієї загальновійськової армії, тобто це десятки тисяч осіб і це дуже велика орда. Водночас безпосередньо під самим Покровськом діє значно менше, бо вони не будуть в кожне село впихати по дивізії. Але безпосередньо на напрямку це велика сила, яка має змогу постійно ротуватися, зазначив Трегубов. Ну і він назвав Покровський напрямок найзапеклішим за інтенсивністю боїв, однак, за його словами, ворог своїх цілей не досягає ані тут, ані на інших напрямках. Найбільш інтенсивним залишається Покровський напрямок. Там інтенсивність не вщухає. Після нього йде Новопавлівський, активні бої також відбуваються в Часовому Яру і Торецьку. Росіяни намагаються атакувати та просуватися на Куп'янському напрямку, але станом на зараз можемо говорити про те, що російські атаки не досягають тих цілей, які вони ставлять, сказав Трегубов. З приводу того, що відбувається включно на міжнародній арені, і про ці територіальні поступки, про які говорять нам дедалі більше союзників, так от насамперед Україна отримує сигнали від партнерів щодо можливих територіальних поступок Росії, однак наша держава ніколи не визнає тимчасово окуповані території частиною країни-агресорки. Про це повідомляє 24 канал із посиланням на заяву Володимира Зеленського під час спілкування з журналістами після саміту у Лондоні. Президент України вкотре наголосив, що мир в Україні повинен бути справедливим, чесним і, головне, сталим. Водночас Зеленський додав, що сьогодні не може бути мови про поступки, адже до угоди про закінчення війни ще дуже далеко. Окрім того, Україна не має гарантій безпеки. Зеленський розповів, що від різних партнерів надходять сигнали щодо поступок у тому числі. Однак український гарант зауважив, що Україна ніколи не визнає окуповані території частиною Росії. Україна ніколи не визнає будь-які території, окуповані Росією, як російські території. Для нас це буде тимчасова окупація. Український лідер додав, що Росія порушує міжнародне право, називаючи окуповані території своїми. Окрім того, юридично також неможливо визнати окуповані території російськими.
Шансів, що ми своєю волею щось віддамо, немає. Шансів, що ми юридично визнаємо, я вважаю, ще немає, наголосив український президент. Також Зеленський переконаний, що Україна обов'язково поверне всі свої території, і це питання часу. Під час спілкування з журналістами він поділився думкою, що коли забирають чуже або починають діяти всупереч праву, то це все повернеться. Якщо ти забереш домівку в когось, його землю, життя у тебе заберуть. Це питання лише часу, заявив лідер України. З приводу того, як Зеленський відповів на, скажімо так, ті заяви, які зараз лунають в інформаційному просторі, про ту суперечку, яка трапилася в овальному кабінеті в Білому домі 28 лютого, далі ми з вами це все обговоримо.
Дійсно, знаєте, вже в адміністрації Трампа давним-давно повідомили про те, що відбувалось у Білому домі після цієї суперечки, якраз таки з президентом нашої країни Володимиром Зеленським. Ми всі з вами пам'ятаємо цей день, ми з вами обговорювали всі ті інсайди, якісь фрази, цитати президента нашої країни, також президента Сполучених Штатів Америки. Всі ми з вами пам'ятаємо, що там відбувалось. І тепер журналісти, також наші колеги, 24 канал поцікавився у президента України з приводу того, щоб він саме розповів так власну версію перебігу подій, що там відбувалося, і висловив свою думку з приводу деяких питань. А саме з посиланням на розмову Володимира Зеленського з журналістами після саміту у Лондоні наші колеги, повторюсь, 24 каналу оприлюднюють наступну інформацію. Що ж розповів Зеленський про події в овальному кабінеті? У п'ятницю, 28 лютого, Зеленський прибув до США на зустріч з Трампом. Український президент прибув до Білого дому, щоб провести переговори та підписати угоду щодо рідкісноземельних металів. Однак під час спілкування з представниками ЗМІ між Зеленським і Трампом і Джей Ді Венсом почалася така сварка. Ми з вами також пам'ятаємо, думаю, всі вже дивилися дуже багато відео з приводу того, як це все відбувалося, тому подібне. Тобто всі ми з вами бачили і пам'ятаємо всі ці такі божевільні, можна сказати, заяви з приводу нашої країни і наших ресурсів, і поступок, і взагалі в цілому того, що відбувається на території нашої держави, і досить гострі слова в сторону нашого президента, такі несенітні. Всі ми з вами пам'ятаємо їх. І наразі вже і в Білому домі, звичайно, розповіли свою власну версію подій щодо того, що відбувалося після цієї сварки. Нагадаємо також, що після того, як відбулася ця така суперечка, так би мовити, все одно президент нашої країни і Дональд Трамп, вони потім ще переговорили без ЗМІ, без сторонніх людей. От, тобто розуміємо також, що це відбувалося, і журналісти попросили в Зеленського розповісти свою історію щодо того, що ж відбувалося після того, як все ж таки так преса вийшла з овального кабінету. Втім, президент України дав таку дуже стриману відповідь і сказав про те, що А я думаю, що це ми залишимо поки що для історії, заявив Зеленський. І журналісти також запитали про те, чи встиг президент України запитати Трампа, що саме захистить українців. Однак Зеленський відповів у тому ж стилі: залишимо це теж для майбутнього, наголосив він. Ну, тобто, бачимо, що дійсно конкретної відповіді не було надано.